Повнорозмірні крила, заднє захисне крило для літа і різні китайські варіанти, які не варто купувати. Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео буде про дуже важливий апгрейд велосипеду, який буде дуже актуальний саме восени, коли починаються дощі, а саме про захист на велосипеді від бруду, тобто про щитки, крила, хто як називає. І в цьому відео я розповім про власний досвід використання різних типів, <laughs> які були і невдалі, і до яких я зараз прийшов. Напевно, з них і почну. Це повнорозмірні крила. Я думаю, хто користувався ще в дитинстві велосипедом, у того стояли звичайні повноцінні крила з металу, там, можливо, з алюмінію. Вони гарно працюють, вони стаціонарні, все чудово захищає. Насправді до цього варіанту я зараз і прийшов. Але оскільки у мене гревел, то хотілося чогось і легшого, і, можливо, універсальнішого. Тому я обрав універсальні крила від фірми SKS. Там є їх кілька типів, є і для МТБшок, і гравійна модель, яку я собі якраз і взяв. Далі про неї і розповім. В чому її перевага? Ну, по-перше, що якщо ми порівнюємо навіть якщо з алюмінієвими крилами, то ці SKS, вони зроблені з пластику, і з-за цього вони легші. Ну, як плюсик до гревелу, <laughs> нехай буде. По-друге, не у всіх гревелах є всі кріплення, які потрібні для встановлення крил. Ну, в мене, в принципі, воно все є. Можна було і стаціонарні якісь звичайні поставити алюмінієві, але, як казав, хотів трошки щось і гарніше, і легше. Ці крила SKS, вони універсальні, вони ставляться без жодного інструменту і фіксуються не на гвинти, а на липучки і різні резинові фіксатори. Із-за цього практично на будь-який велосипед можна поставити, воно, заднє крило роздвигається, розсувається, тобто, щоб контролювати його розмір, що також буде, напевно, актуально для різних велосипедів. І переднє крило, воно складається з двох частин, фіксується також на липучки, там, на резинки, і з-за цього не буде, ну, воно буде підходити на будь-які вилки, на карбонові, гравійні, будь-які, воно точно підійде.
Ще є, до речі, плюсом те, що переднє крило з двох частин, воно не займає внутрішній простір у самій вилці, а оскільки у гравійниках, шосейниках досить воно вузьке, тобто грязьовий зазор достатньо малий, то якщо встановити класичне крило, яке буде проходити через вилку, то цей грязьовий зазор ще зменшиться. З цим крилом взагалі жодних проблем в цьому випадку немає, його можна виставляти як хочеш, і абсолютно він не зменшує цей грязьовий зазор, що досить-досить круто як для гравійника, бо цей велосипед і по бруду також можна використовувати.
Тепер відповідаю на запитання, <laughs> ну і про власний досвід. З ними я катаюсь приблизно місяць, по кілометражу це десь 300 кілометрів, да, не так багато, але їжджу здебільшого по місту і один раз виїжджав з другом за місто на катку. Так ось, вони дійсно гарно працюють, дійсно гарно захищають. Це <laughs> повноцінні крила, які ще зможуть з ними бути проблеми. Вони гарно зафіксовані, не торохтять, що також було для мене важливо. І на VeloGO, де я їх і купував, до речі, там у мене є власний промокод «Жовток», можете використовувати, щоб отримати додаткову знижку. Вона розповсюджується на весь асортимент товару. Зараз уже час чи апгрейдити велосипед, чи, можливо, купувати новий, тому можете застосовувати. Так ось, під цими крилами в коментарях був коментар, що мене насправді і турбувало, це те, що вони, зісковзують ці крила, оскільки вони зафіксовані на резинках.
Кріплення вони мало того, що зафіксовані на таких резинках, так і ще й має ось такі резинові основи. Тобто я не знаю насправді, що має статися, щоб воно прям зісковзнуло. Воно тут закріплено прям дуже гарно.
Можливо, та людина просто не досить гарно їх зафіксувала. У мене жодних проблем з цим немає. Я як місяць назад їх поставив, так ось скільки катаюсь, жодного разу їх не поправляв, все чудово тримається. Ми на цій катці їздили, ну, як по гравію, по поганих дорогах, все чудово тримається. Навіть якщо і буде якийсь нюанс з цим, то я просто підклею якийсь, типу, ну, чи двосторонній скотч, чи щось таке, щоб збільшити терця. І друге, напевно, питання, чи можливо буде їх швидко ставити, швидко знімати? Ну, я б сказав би, що більше ні. Вони плюс-мінус по часу і по складності ставляться, як і звичайні стаціонарні крила. Ну, можливо, трошки легше, тому що для їх встановлення не потрібен жоден інструмент. А так, все ж таки, там за хвилину ти ці крила не поставиш, тому що їх трохи треба виставити, щоб воно все гарно зафіксувало, щоб воно було навпроти колеса. І в мене в перший час, ну, перший раз, ну, єдиний, коли я їх ставив, воно зайняло, ну, десь 15 хвилин. Я думаю, за цей би час я і звичайні поставив. Але, як казав, для мене є перевага, що менше вага, і воно прикольніше, в принципі, виглядає. З нюансів, <laughs> принаймні, які у мене сталися. Я чомусь думав, що в мене 40-ва ширина покришок, <laughs> але ні, 43-я, у мене панарейсери Gravel King, і ці крила до 42-ї ширини колеса, тобто до 42 мм. Це гравійна модель, на більшості гравійниках саме така резина і стоїть. Не скажу, що я прям прошляпив щось, ні, воно в мене прям впритик, впритик встало і захищає, ну, насправді добре, нічого не летить, слава Богу, тому що, да, чомусь я помилився. Зараз би, напевно, ну, хоча, напевно, цю модель взяв, але в ідеалі брати трошки ширшу, тому якщо у вас колеса ширші, то беріть, там є їх три є версії, гравійна і дві МТБшні, ну, ці МТБшні також на гравійник можна поставити, вони там просто ширше будуть, під ширші колеса.
В принципі, жодних інших мінусів чи нюансів я не побачив. Можливо, що ціна таки, в принципі, ну, вона достатньо нормальна, адекватна, якісь інші крила, в принципі, так само будуть коштувати. А так, це дійсно класні крила, які <laughs> гарно захищають, і саме буде найкращий варіант для осені. А тепер перейдемо до інших варіантів, які, ну, для осені так більш-менш підходять. Я б сказав, що більше не підходять, а це якийсь літній варіант. І друге крило, яке я можу дійсно рекомендувати, але хоча з поміткою для літа, це заднє крило від фірми Ass Savers. Воно, наскільки я знаю, у нас не продається, не знайшов. Я купував його із-за кордону, ми насправді склалися з друзями, відразу багато їх замовили на всіх. Це дійсно дуже класне крило, яке, по-перше, гарно виглядає, що <laughs> дуже важливо. По-друге, воно легке і швидко ставиться. Воно насправді гарно відпрацьовує, не зважайте на те, що воно прикриває лише пів колеса. Я теж був спочатку скептично налаштований, думав, ні, нічого воно не захистить. Ні, воно чудово відпрацьовує. Вам же головне, щоб воно на спину не залітало. Якраз цю частину колеса, де ці каплі <laughs> розлітаються, воно прикриває і все чудово працює. Тож, дійсно, можу його рекомендувати з поміткою для літа. Для осіннього періоду, напевно, не дуже, бо, ну, вже і з переднього колеса буде летіти, і на штани буде все ж таки з нижньої частини колеса летіти, то повноцінні потрібні крила. І по версіях. Насправді є дві версії цього крила. Взагалі ці крила підходять для будь-яких велосипедів, для МТБшок, гравійників, шосейників. І вони відрізняються, ці версії, лише своєю шириною. Тобто є ширина для 38 колес, тобто до 38-ї ширини колеса в міліметрах, і понад, там, напевно, до 55, якщо не помиляюсь, міліметрів. Тому зважайте на це, я собі взяв відразу ширше. В цілому, <laughs> по цих крилах все. Тепер перейдемо саме до китайських варіантів, клонів і таких трохи цікавих крил. Ну, перший варіант – це китайський клон того ж Ass Savers. Максимально китайці повторили його, але з нюансом. Ну, мене насправді вони здивували, тому що дійсно дуже схоже на той же Ass Savers, так само виглядає. Якщо хто людина не знає, в чому відмінність, то навіть і не здогадається. Воно також кріпиться в тих же місцях, як і Ass Savers, так само складається, все досить швидко. Єдиний з ним нюанс – це те, що саме кріплення, на відміну від оригіналу, де резинова така стяжка, яку ти можеш швидко і багаторазово знімати, розстібати, Це все швидко і зручно робиться. То у китайського варіанту стяжки стоять. Це насправді незручно, тому що кожного разу нам знадобиться їх зрізати, а потім шукати нові, щоб поставити. Плюс самі стяжки будуть протирати нам раму, тобто треба в тому місці буде проклеювати, ну, чи плівкою, чи якоюсь, коротше, якийсь захист. Хоча насправді і з оригіналом йдуть спеціальні такі наклеєчки, тому що може попасти пісок між кріпленням і воно буде протирати. Але зі стяжками це взагалі катастрофа. Ну, це просто менш зручно. Ну і другий нюанс, напевно, це те, що вони підходять тільки до 38-ї ширини.
Ось якщо їх порівняти, то видно, що це китайське, чи на камеру може і не видно, що воно значно вужче. Ну, тобто під 38 колеса підходить ті ж значно, і ще грязьовий зазор нормально залишається. Ну, але китайське воно значно довше, десь сантиметрів на 10 може. Я не знаю, чи це плюс чи мінус. В принципі, цього цілком вистачає, бо у тебе вже далі не летить. Але, ну, фіг знає. Мені здається, що це вже тоді буде більше торохтіти.
Ну, цей би варіант я ще радив, я з ним деякий час покатався, нормально, можна використовувати. Четвертий варіант — це теж китайські, це розкладні крила, знову якийсь клон китайський від крил Музгард. Хто не знає, це такі розкладні крила, стартап, ну, доволі прикольно, я також певний час з ними покатався. У мене навіть було окреме відео, там можете детально глянути. Дійсно прикольне крило, знову ж таки, тільки, напевно, для літа. Його особливість, що його можна скрутити, прям дуже компактний розмір, покласти в сумку. Але я його як закріпив, так, по суті, і катався. Ну, це кому не подобається вигляд стаціонарного якогось закріпленого крила, то можна цим розкладним користуватися. Воно легке, воно компактне в складеному вигляді, можна взагалі на раму накрутити, фіксується за допомогою липучок, в принципі, все чудово. Але там в комплекті йде також два, і переднє, і заднє крило. Заднє крило нормально працює, знову ж таки, до 38-ї ширини, не знаю чому. Можливо, просто інше пошукайте, або взагалі візьміть оригінал від Музгард, там воно під широкі колеса підходить, просто максимально близько до колеса його розташовуєте, це крило заднє. А ось переднє, воно взагалі не працює, я його навіть не знаю, десь загубив. Воно кріпиться просто на раму, але ти ж колесом повертаєш і весь бруд і так летить, не знаю, який сенс з нього. Тому і кажу, що це також варіант, напевно, тільки для літа. Але Ass Savers, ну, от мені більше сподобався, він гарно зафіксований, воно не торохтить, бо те й трошки на кочках може вдарятись і торохтіти по кришку, там таке.
І все ж таки відхилятись і трохи може бруд летіти. Тож такий мій досвід використання, і підведемо підсумок по відео. Якщо нам потрібно якесь крило найбільш легке для літа, то я б дуже рекомендував взяти саме оригінальний Ass Savers. Воно дійсно дуже гарне, воно гарно відпрацьовує, воно легке, гарно фіксується, легко ставиться, швидко його можна знімати за потреби. Якщо готові миритися з певними нюансами, то, можливо, той же аналог, китайський клон Ass Savers, також, в принципі, воно буде свою функцію виконувати, тільки проблема з кріпленнями. Якщо ми хочемо більше захисту, якщо ми часто їздимо на велосипеді на роботу чи ще кудись, то обов'язково повноцінні крила потрібні. Це можуть бути або якісь алюмінієві класичні, або якщо гравійник, то можете, як в мене, SKS, я їм цілком задоволений, універсальні, класні крила, цілком працюючі, все чудово, можу їх також рекомендувати. І на цьому будемо закінчувати відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео, всім пока.